Ось вам і відношення до військових. Проході- Пройшов багато лікарів, отримав багато висновків. Виникла необхідність е, лягти на стаціонар, бо це зараз для мене дуже необхідно, але всі лікарні отримав відмову. На яких підставах? На таких, що а так не робиться. Тобто, якщо з військовослужбовцем, можуть його покласти в лікарню тільки в тому випадку, коли він е, впав і не рухається. От впав, все, втратив свідомість, пролежав деякий час, його забрали, і тоді, може, тебе кудись і положать на якесь лікування. А так ні. І доволі таки грубо відповіли. Якщо б ті завідуючі собі дозволили, то вони би послали просто, ну так, ну як є. По типу, ти якого сюди прийшов? Ось тобі і відношення. А уявіть, що буде далі. Наприклад, закінчиться війна миттєво, якось так. Ну, колись закінчиться. І всі ті хворі хлопці, які віддали своє здоров'я без рук, без ніг, з ними що зроблять? Викинуть їх на вулицю, як сміття. Бо після закінчення воєнного стану лікування буде тільки за гроші. Ну, як це і було завжди. Хм. А гроші і виплати всіх найобують, ну, як завжди, як то нормально. Ну, це в нас вже норма, що шлють тебе. Тобто, коли життя своє і здоров'я віддай, слава Україні! А коли ти звертаєшся за допомогою, ти хто такий, давай до свидання. От і все.